Так традиційно з гімну розпочалась 21-ша сесія Рівненської обласної ради. У сесійній залі зібрались 49 депутатів, на порядку денному було 22 питання. Серед них і проєкт рішення, яке стосується інвентаризації майна, земель та релігійних громад, зокрема церков Московського патріархату. Раніше це питання вже обговорювалось та було затверджено ще декілька місяців тому на сесії. Втім, нині ж, як зазначає Андрій Карауш, була потреба підняти його повторно.
Інформація, яку надали громади, взагалі була, нас не задовольняє, тому що всього 26 громад надали хоч якусь інформацію. І це не означає, що вони виконали дії стосовно безпосередньо інвентаризації майна, визначення власників. Тому ми в черговий раз загострюємо питання, звертаємося все-таки виконати дане рішення і провести ці дії.
Цей проєкт рішення підтримали одноголосно. Не менш згуртовано депутати проголосували і за рішення щодо реорганізації деяких комунальних закладів спільної власності територіальних громад. Відтак передбачається, що декілька комунальних закладів об'єднають.
Буде об'єднаний Дубенський будинок-інтернат з Мирогощанським психоневрологічним інтернатом, Здолбунівський пансіонат буде об'єднаний з Урвенським психоневрологічним інтернатом і Рівненський психоневрологічний інтернат буде об'єднаний із Тучинським геріатричним пансіонатом. Власне, рішення покликано тим, аби оптимізувати видатки обласного бюджету на утримання цих комунальних закладів.
Разом з цим депутати на сесії облради скасували старе рішення і прийняли нове щодо утворення комунального закладу «Центр національно-патріотичного виховання та позашкільної освіти».
Це наші три комунальні заклади обласного підпорядкування. По скорочену назву станція юних техніків, натуралістів і національно-патріотичного виховання. Ми їх об'єднували в один заклад, і сьогоднішнім рішенням ми цю процедуру, надіюсь, все-таки вже завершимо і об'єднаємо в один заклад. Тобто це попереднє рішення, лише вносимо юридичні моменти, уточнення для того, щоб завершити цю процедуру.
Наостанок депутати обговорили рішення про подання звернення до Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури України щодо відновлення роботи стаціонарних відділень Укрпошти. Депутат Рівненської обласної ради Андрій Пехотін пояснює, були незадоволені тим, як нині функціонують поштові відділення.
Вже за останній рік, минулий 23-й рік, було скорочено більше 70% персоналу Укрпошти і закрита більше половина відділень по області. У 24-му році тенденція продовжується, ще більше скорочують. І така тенденція по інших СМТ, що будуть закривати навіть в СМТ відділення Укрпошти, де велика кількість населення 10 тисяч і більше.
Ну, це взагалі ну, ні в які рамки.
Цей проєкт рішення, як і інші 21 питання, були підтримані та затверджені депутатами. Лілія Мазур, Олег Шаламай, телеканал ITV Media Group.